Усім привіт, з вами Katya Gamer, і сьогодні ми з вами пограємо в Barry's Prison Run. Давайте зайдемо. Я коли вже грала в цю гру, я вже трошки знаю, що тут робити, але давайте з вами спробуємо пройти. Давайте поки що на easy від третього обліку. Так, ось така ось я, там ось ходить Баррі, тут у нас є монетки. Ой. Давайте швиденько сюди. Ще монетка і ще. Оп. Так, давайте трохи тихше зробимо. А тут дуже гучно. Оп. А! Мене, мені дівчинка. Это. А, ти чому? Так. А, та я не можу. Мене трошки погано з паркуром. Так, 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 так. У, щоб трошки впала. Так, тут беремо ключ і оп. А як тебе? О. Так, тепер нам треба нажати на кнопочку. Я задивилась. Давайте швидко, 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 швидко. Є. Цікаво, як буде на hard. Давайте, якщо вам сподобається це відео, то я зніму ще, тільки спробую пройти на hard. Поки що він у нас з вами закритий, але я думаю, коли ми пройдемо, то він відкриється. Так, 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 так. Оп. Ой, ще. Оп-оп. Хтось ходить. Оп-оп-оп-оп. Давайте тепер сюди. Треба пострибати. Сподіваюсь, я не впаду. Тут теж треба стрибати. Тут дощечка, яка ламається. І тут такий череп гарний. Так, тут нічого немає. Треба просто ось так ось. Це дуже легко просто пройти. Тут у нас якась вогняна куля. Так, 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 так. Шим... О, ні. Давай, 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 давай.
Одразу ж після неї треба швидко бігти, бо тут дуже длинне. І теж після неї можна спокійно бігти. Так, давайте далі, що у нас тут буде. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, я дуже давно грала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. З таким звуком за нами біжить. Оп. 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 Так, все є. І так, тут ось reset, це reset ось цієї дощечки, яка нас піднімає. Ой. Давай, давай, давай. Давай. Тут. Е, да, зараз нам треба взяти енергетик і побігти туди. Ой-ой-ой, ти куди? Ой! <laughs> Подивіться, що з ними таке. Так, давайте візьмемо його. О, ні. Так, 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 так. Дуже прикольний звук, коли я біжу. Так. Так. Мабуть, це відео буде недовге, тому що я, мабуть, вже половину пройшла. І майже з першого разу. Там я далі пам'ятаю, що буде складніше. Так, тут у нас що? Так, нам треба лісничку, де її взяти. Що? Так. Отак от. Reset. А, це лісеньки. Дай. О, пройшла. Я думала, не пройде. Як я її смішно несу. Так, ще. Оп. Оп. Від першого обличчя було б складніше. А так це навіть дуже легко. Бо від першого ти і не розумієш. Так добре, як від третього. Бо ти знаєш, де твої ноги зараз, як не впасти. А ось від першого ти не розумієш, а просто йдеш, йдеш і можеш впасти.
Оп-оп. Тут легко. Так, а тут нам треба клапани. Ось там один я бачу. Так, давайте ми стрибнемо. Оу! О, це було з гори, що тут ми проходили. Цікаво, якщо впасти вниз, то ми будемо проходити заново чи як? Да, і тут де лесенка. Оп. І зараз все має зупинитись, да. Тепер ми зможемо там пройти. Ось тут був газ, тепер його немає, бо ми закрутили. Смотри, как я умею. Оп, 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 оп. И так, и сяк, я вот так умею махать ключом. Оп. Оп. Так, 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 так. І сюди. Оп. Ось це дуже складне. У мене тут завжди були питання, коли я давно проходила, я пам'ятаю, що ось тут ось мені було дуже складно, але тепер, ну да. Ось чому мені було складно, бо я падала весь час у ці ось дирки. На першому, другому, да, було легко, ось. На третьому вже було складно, але тут я і на другому ось цьому вентиляторі впала. Та чому? Як? Давай. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Оп. Оп. Та як? Так. Давайте зараз. Я, якщо не пройду зараз, то я вам покажу ускорено, як я проходжу. Ну, може, я і пройду зараз. Давай, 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 давай. Вау! <laughs> Нарешті. Це яка в мене була спроба? Напишіть у коментарях, бо я вже не пам'ятаю, яка це вже була спроба. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Оп. Так, тут зараз нам треба дратися з ним, а чим? Так, там базуку я бачу. Фук, е, базука. Ой-ой, він зробив мене медленнішим. І тут від першого обличчя стало, о, ні, я думала. Ой-ой-ой, я застряла. Дуже складно. Давай, давай.
Ой. А! О, я їжею стріляю. Клас. Так, і зараз тут у нас відкрилося. І що там у нас? Оу! Пяу! Обличчям вниз. Піу. Чому я зависла? О. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У мене вже шістсот дев'яносто три монети, нічого собі. Так, що тут у нас? Ага, я пам'ятаю, тут лазери. Хі-хі-хі. Ще трошки і все. Так, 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 так. І так. Фух. Мені здалося, я потрапила на лазер, але ні. Оп, і сюди. Ту, ту, ту. Ой, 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 ой. Ей! Ти куди? Ні. Куди ти, куди ти, куди? Усе це оситнуть цієї дошки. Давай, треба ось так ось обережно. Ось від першого обличчя. Ой, ні, не від першого, а від третього. Я можу. Та як? <laughs> Я можу бачити, як я там бросаю. Ой, ні, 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 ні. Та як? Я ж там поклала його. Ну, все, це останнє. Якщо що, то натиснемо reset. Давай. Ось тут ось. Да. І так ось. Да. Давай, давай, давай. Так, і що у нас тут? Зараз ми будемо його бити. Ой. Треба в його руки стріляти. А! Ой, ой, ой. Ні.
М. Уху. Так, давайте монетки. Ой, позбираємо. О, він мені дуже мало залишив ось цього сердечок. Ну, да, ХП. Просто мало залишив. Ось ще. Ну і поїхали. Ой. Ой-ой. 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 Що з ним трапилось? Ні, як вийти, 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 вийти. Давайте його. О, все. Поїхали, нічого собі. Ми дверь рознесли. У! Ой. Таке як. Я знаю, що тут отак от, бо там. Ну там ще можна пройти, але я ось тут ось. Ні, не з цієї сторони. Тут ще хтось грає. Ой, він впав. А, я теж впала, ні. Ось, ось, ось тут ось. Можна ж? Ні, тут не можна пройти, треба там тільки перестрибувати. Угу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, там перестрибнути. Давай. А навіщо він падає? Е, не розумію. Так, ну, може він не так хоче. Ладно. Ну, у, скільки тут монет. Зберемо, зберемо, зберемо. Усе позберемо. Ну і давайте. Летимо. Даун. Летимо. Уху! Ми получили ачивочку. Ось такий у мене скін. Давайте. І все, тепер я поліцейський. Тут є ще ось ігри такі. І тут exit. Ну, мабуть, на цьому я буду закінчувати це відео. Кому воно дуже сподобалося і хто хоче, щоб я знімала ще другу частину, де я буду проходити з hard, то пишіть у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!